В Україні з'явиться поліцейська академія. Очільник Нацполіції Сергій Князєв повідомив, відкриють її у Києві. Перший набір буде складатися з 500 осіб. В подальшому планують прийняти вдвічі більше курсантів. Восени закордонні спеціалісти вже почнуть готувати майбутніх викладачів академії. З одним з таких консультантів поспілкувався наш Олексій Гомон. Чого навчають поліцейських в європейських академіях і хто зможе вступити до нового навчального закладу в Україні, дивіться далі.
Це кадри з фільму «Поліцейська академія». За сюжетом мер міста видала указ, який дозволяє вступати до поліцейської академії усім охочим. Зовсім без навичок та без належної фізичної форми. Не перешкода. У реальності все інакше, розповідає колишній очільник поліції Німеччини Удо Моллер. Нині він консультує український уряд щодо питань реформи правоохоронних органів.
And let me give you an example.
У Німеччині поліцейський спочатку вчиться, як працювати на вулиці патрульним, а потім вже здобуває освіту, щоб займати посаду керівника.
For instance, an investigator who never served on the ground, on the streets, he will not get the sense what are the circumstances, what were the difficulties which the police, the patrol officers have to face or had
Наведу вам приклад. Слідчий ніколи не зрозуміє, з якими проблемами зіштовхуються люди на вулиці, якщо не спробує попрацювати патрульним.
У Німеччині поліцейський проходить такий шлях навчання. До 3 років він працює патрульним, потім вступає до академії. Це перший рівень навчання, умовно кажучи, бакалаврат. Потім знову кілька місяців патрулює, а вже згодом, якщо є бажання займати керівні посади, вступає до вишу, на кшталт Української академії внутрішніх справ.
for the citizens as a whole. We are not dividing patrol police, investigators.
Безглуздо повністю розділяти роботу, наприклад, слідчого і патрульного. Вони обидва працюють для людей, тому важливо, щоб вони розуміли специфіку роботи один одного.
They are working together on behalf of the citizens. And this kind of understanding will really increase if they are starting on the
Необхідно, щоб офіцери поліції починали свою кар'єру з посади патрульного.
Схожу систему, за словами голови української нацполіції, планують запровадити і в Україні.
about, let me say, European standard, then you will have, let me say, you have countries which are going for, let me say, 4 or 5 months a year, others going for a year, others for 1.5 years.
У різних країнах Європи курсанти навчаються по-різному – від півроку до 3. Зважаючи на специфіку вашої країни, я вважаю, що 6 місяців – це оптимальний період, за який можна навчити поліцейських. Але поки що ми ще не визначилися.
When I started my career, it was 3 years.
На думку Моллера, поліцейська академія має поглибити юридичні знання патрульного, поліпшити його фізичну форму та професійні навички.
А головне – навчити поліцейських цінувати права людей понад усе.
From the police to the citizens. And the front
Саме тут, на базі управління Національної поліції у місті Києві, і буде розташовуватися майбутня академія. Вже в вересні інструктори з країн-членів Європейського Союзу розпочнуть навчання викладачів.
in cooperation with the international community is very much focusing on the training to change the mindset, to change it and have an, let me say, a service-oriented approach of the national police.
Наші консультанти допоможуть українським інструкторам навчити поліцейських будувати стосунки в колективі із громадянами. Будуть тренери з Франції, Канади, Німеччини та інших країн ЄС.
And I think that not everything is perfect.
Ми сподіваємося, що навчання новобранців розпочнеться якнайшвидше, як тільки будуть готові викладачі.
We are out in different regions. We are observing, we assessing, and we see major steps forward.
Можливо, навчатимуться навіть без відриву від роботи.
У Нацполіції кажуть, до академії відбиратимуть найкращих патрульних, які вже проявили себе в роботі. Олексій Гомон, Роман Міхеєв. Новини на Першому.